Це родильне приміщення, де відбувається опорос свиноматок. Тут їх розміщують за тиждень до опоросу та після тримають ще двадцять один день. Потім поросят забирають на дорощування, а свиноматку ставлять на запліднення.
Тут у нас знаходяться свиноматки, гібридні свиноматки F один, це е, двохпородне скрещення. І поросята це у нас, вони вже запліднені третім хряком дюроком, це називається вже трьохпородне фінальне запліднення.
В цеху запліднення готових до цієї процедури свиноматок визначають кнуром-пробником, пускаючи його між рядів. Саме запліднення штучне. Гібрид еф один – це потомство від схрещених великої білої свині та ландраса. В заплідненні цих свиноматок беруть участь ось ці кнури. Вони різних порід та мають свої особливості, говорить технолог підприємства Василь Блажей.
Ми стараємося ці всі риси зібрати в одному, і щоб у нас були кращі результати. Е, Наприклад, хряки породи дюрок, вони дають якісний і хороший вихід м'яса. Е, Вони стійкі до, до різних захворювань, але в них є теж є якісь свої невеличкі нюанси. Порода Петрен, також хряки, вони трошки гірші дають показники м'яса, але дають хороші показники конверсії корму і приростів.
В когось більше витягнуте тіло, що дозволяє годувати більше поросят. Деякі породи менш схильні до хвороб, а деякі більш вибагливі до умов утримання. Якісь породи більш м'ясисті, якісь швидше обростають салом. Все це враховується під час селекції та схрещування, говорить Сергій Іванов.
В свинарстві є три самих основних вимоги. Перша вимога – це генетика, друга вимога – це утримання, і третя вимога – це годівля.
Тварини тут мають вісім раціонів годування, які варіюються залежно від їх віку. Холості та поросні свині також отримують різні корма та добавки. Температура, наявність аміаку в повітрі, його вологість на підприємстві – все контролюється автоматично, говорить Сергій Іванов. Поросята набирають потрібні сто плюс кілограмів приблизно за п'ять місяців. Чистокровні свиноматки та кнури перебувають у іншому відділенні підприємства. Всього в господарстві близько восьми тисяч п'ятаків. Щомісяця народжується та продається з них тисяча, додав Сергій Іванов. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.